Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про хліб. Звісно, всі ви вже знаєте, що хліб можна купити у магазині, а інколи його печуть вдома матуся чи бабуся. Але спочатку треба зробити борошно. А ще спочатку треба посадити зернятка у землю, зібрати колоски пшениці, обмолотити зерно та зробити борошно. Це дуже велика праця людей. То подивіться, скільки зусиль треба прикласти, щоб на столі з'явився хліб.
Та поки до нас на стіл прийде коровай, багато людської праці потрібно докласти. Від маленької зернини стане пишний, пухкий, запашний хліб. Тож спочатку на полях засівають зерна пшениці, з нього росте колосся, зріє на сонечку, визріває та сили набирається. Аж допоки хлібороби не зберуть врожай. Потім млин змеле зерно на борошно, а на хлібзаводі станеться диво. Заміситься тісто, підійде та випічуться смачні хлібини. Аж ось і машина везе хліб до нашого магазину. І тут вже обирай хліб, який забажаєш. Хліба вдосталь на любий смак. Та погляньте, з борошна є не тільки хліб. Це й бублики, й булочки, пиріжки та калачі. Це все родичі хліба. Вони також із борошна. Поважайте, бережіть хліб, адже він створений працею багатьох людей. Хлібороби ростили зерно в полі, а пекарі випікали смачні хлібини. Тож недаремно в народі кажуть: хочеш їсти калачі, не лежи на печі. А в завершення я вам зачитаю вірш. Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде.
Чи чули ви колись вислів «хліб усьому голова»? Що ж це означає? Хліб на нашому столі завжди, і в будні, і в свята, і зранку, і ввечері, і, звісно, до обіду. А святковий хліб – коровай, символ миру, дружби, злагоди та щастя. Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, ми його зустрічаємо круглим, пишним, запашним короваєм. Ми візьмемо рушник, коровай, покладемо сіль і шанобливо просим, вклоняючись, любий гостю наш приймай, дружби символ, коровай. Ось такий добрий звичай зустрічі гостей у нашого українського народу. І дійсно, дітки, хліб – це не лише їжа, це символ пошани. А у скрутний час справжній друг завжди поділиться шматочком хліба.
Наше заняття підійшло до кінця. До побачення! Bye-bye!